Вітаю на нашому каналі «Новини». У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Високий професіоналізм, повна відкритість і прозорість в роботі. Самоврядування Одеси налаштовується на децентралізацію влади. Долар знову набрав у ціні. Аби статки не знецінилися, експерти радять вкладати гроші у золото. Попалися на браконьєрстві. Два інспектори Держрибоохорони Одещини вирішили, що закон не для них, і подалися на рибалку до заповідника. Через брак електрики підприємствам рекомендують працювати вночі. Таку альтернативу віяловим відключенням світла запропонував глава Міненерго Володимир Демчишин. Чиновник доручив терміново вирішити питання про зниження споживання електроенергії на 15% з 17 до 21 години. Українців посадовець закликав економити електрику у пікові години уранці з 8 до 11. Зазначу, що до відключення світла по всій Україні призвів брак вугілля, холод і ремонт на Запорізькій АЕС. Лише кілька днів відділяють Україну від дня самоврядування. Вже 14 років поспіль його відзначають 7 грудня. Особливої актуальності це свято набирає зараз, коли країна взяла курс на децентралізацію влади. Проте в Одесі ще до провадження реформ вирішення більшості злободенних питань лягло саме на плечі місцевої влади та громади. Подробиці далі.
Традиції самоврядування були закладені в Одесі ще в 19 сторіччі. Але сьогодні місто та країна переживають суттєві зміни. В першу чергу йдеться про децентралізацію влади. Держава приступила до реалізації плану «Стратегія 2020». Перший етап передбачає набуття чинності нових законів і форматів економічного розвитку.
Мы сегодня все с вами, сидящие в этом зале, те, кто сегодня находится на рабочих местах, учимся и работаем по-новому. И учимся работать по-новому. В наше время, когда слово «самоорганизация населения», самоуправление приобрело качественно новый смысл.
В наши непростые времена сейчас роль самоуправления очень важна. Очень важна для того, чтобы мы могли действительно понимать, что каждый из нас имеет возможность управлять нашей жизнью, влиять на события, которые происходят в нашем городе.
Наш город-герой красивее не найти, и поэтому нам так легко в нем расти. Держитесь, Департаменты, мы скоро подрастем, освоим все профессии, на помощь к вам придем.
Органи місцевого самоврядування, каже мер, повинні взяти на себе не тільки повноваження, але й відповідальність за свою діяльність. Робота управлінців, на думку Геннадія Труханова, буде ефективною лише за умови, коли дії фахівців будуть узгоджені з громадськістю.
Яркие представители органов местного самоуправления, которых я вижу в зале, ветераны труда, заслуженные люди, не могут, наверное, вспомнить, много они помнят и многое происходило в городе в момент их работы, трудового стажа. Но я думаю, что никто из них не может сегодня сказать, что приходилось работать, когда в стране идет необъявленная война, когда в стране тот кризис, который сегодня есть на самом деле, социально-политический, экономический кризис. Таких времен многие сидящие здесь старожилы местного самоуправления не помнят. Поэтому на нас сегодня стоит особая ответственность. Особая ответственность жить и работать по-новому. Жить и работать по-новому, общаясь, активно общаясь с представителями общественных организаций, с нашими людьми, проживающими в городе, слышать их, откликаться на все сегодня те законные требования, которые они предъявляют к органам власти.
Одеська міська рада веде активну роботу з налагодження діалогу з одеситами. Перший етап – впровадження проекту «Електронне місто». А це означає, що місцеве самоврядування на якісно новому етапі свого розвитку. Попри важку економічну ситуацію, за півроку в Одесі було зроблено багато. Впорядковано парки, сквери, вулиці міста. Розвивається культурна і спортивна інфраструктура міста, відновлені історичні пам'ятки.
Та работа, которая ведется сегодня, она заслуживает особого внимания и понимания у нашего общества, одесского общества. Я хотел бы вам сказать огромное спасибо от себя лично.
В ході урочистого засідання лави органів місцевого самоврядування поповнилися новими службовцями. Новообранці склали присягу на вірність місту і країні.
Наша с вами задача сделать так, чтобы в самое кратчайшее время ее надо выполнить, о том, чтобы вернуть доверие, насколько это возможно, общества, быть рядом с людьми каждую минуту в это тяжелое время, своим добросовестным трудом, показывая о том, что мы сегодня и общество, власть и общество едины.
Крім того, були нагороджені переможці конкурсу «Кращий працівник місцевого самоврядування» у різних номінаціях. За високі досягнення у своїй роботі низка фахівців отримали почесні відзнаки мера «Трудова слава». Медалі були вручені також членам виконавчого комітету та начальникам міських управлінь, які перемогли своїх колег-депутатів у баскетбольному турнірі. Це вже стало доброю традицією Одеської мерії.
Наверное, такого резонанса, как вот после волейбола, не было даже после футбола. Ну, наверное, футбол все-таки все игры – это спорт номер один. И когда первый год провели эти соревнования, красиво прошло. На следующий год баскетбол. И волейбол, я, честно, я боялась. Но на сегодня даже вот сейчас закончилось торжественное совещание, все равно разговаривает: «Лена Рабиговна, давайте дальше продолжать, давайте будем тренироваться». Вот это классно.
Істинний патріотизм, наголосив мер, проявляється не на словах, а у вчинках. І усі, хто зібралися цього урочистого дня в залі Одеської мерії, заслуговують на звання справжніх патріотів України.
Та работа, которую мы с вами делаем, та рутинная работа, повседневная работа по обеспечению жизнедеятельности нашего города, она сегодня ведется. Ведется в условиях, которых я вам сказал. Ведется в условиях реформ, которые идут в нашей стране. Это и административная реформа, медицинская, реформа судебной ветви власти, другие реформы, которые были начаты и сегодня идут, несмотря на то, что проводить реформы, если можно так сказать, а это нужно сказать, в боевой обстановке очень сложно. Тем не менее, я с полной ответственностью могу сказать, что отношусь к сидящим здесь в зале как к патриотам.
Мер зазначив, що тільки завдяки спільній роботі міської влади, органів місцевого самоврядування та громадськості Одеса стане кращою.
Перспективи розвитку Одеси в умовах державних реформ обговорили і під час круглого столу, який відбувся в мерії. До розмови запросили громадських діячів, представників місцевої влади та експертів. На чому акцентували увагу, які завдання назвали першочерговими, дивіться у сюжеті Катерини Чабан.
Стратегія 2020 у дії. Учасники круглого столу обговорили питання сучасного стану та перспектив розвитку місцевого самоврядування. Першочергова задача – вдосконалення нормативно-правової бази місцевого самоврядування. Від цього виграє як центральна влада, так і територіальні громади. Розподіл повноважень дозволить спільно реалізовувати безліч корисних проєктів і вирішувати питання місцевого значення. Однак все це вимагає підтвердження на законодавчому рівні, але...
Не всегда интересы государства совпадают с интересами территориальной громады. Это вполне нормальное явление.
На важливості реформ наголосив і Олег Брендак. Він переконаний, удосконалити законодавчу базу без децентралізації влади неможливо. Громада повинна отримати більше повноважень, інакше про реальні зміни на місцях можна буде забути. І це має розуміти діюча влада України.
У действующей власти просто не останется вариантов, как провести эту реформу. Если она сегодня не реализует эту реформу, ну, то просто она будет сметена очередным Майданом.
Вот и все. Все банально просто. Вместе с полномочиями всегда приходит ответственность.
Реалізація такого кроку стане ефективним початком реформи місцевого самоврядування в Україні, а також допоможе при удосконаленні нормативно-правової бази розвитку місцевого самоврядування як на центральному рівні, так і на рівні територіальних громад. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Українці міняють звички. Встановлений НБУ ліміт на продаж банкам іноземної валюти та її дефіцит змусили людей переорієнтуватися на дорогоцінні метали. Найчастіше замість доларів купують золото. Цей метал пропонують тримати і у якості депозитів. Тему продовжить Марина Нідавєс.
Золото – найбільш стабільна валюта. Така тенденція прослідковується у всьому світі. У період інфляції цей метал практично не втрачає в ціні. Вартість грама золота росте і нині. Тож багато банків пропонують українцям зберігати на депозитах не гривню і долар, а золото. Такі інвестиції дозволять потенційним клієнтам уберегти свої заощадження від знецінення.
Динамика больше положительная, то есть нет таких резких падений, да, как, допустим, может произойти с национальной валютой, с гривной. Но с золотом нужно быть очень аккуратным. Почему? То есть если сегодня покупать и завтра же его продавать, такой, скажем, бизнесмен, в кавычках, он потеряет, потому что любые акции с золотом, купля-продажи, они должны иметь законный характер. И, как правило, если проводить в законном поле, это достаточно высокие проценты.
Тож усім золотим вкладникам слід пам'ятати, інвестиції в дорогоцінні метали не приносять швидкого прибутку. Це інструмент тривалого зберігання. Кризи проходять, а ціни на золото все одно буде рости у перспективі, наголошують експерти. Однак і покупка, і зберігання – це всього лише півсправи. Щоб отримати прибуток, інвестор повинен цей злиток ще й вигідно продати.
С учетом того, что это золото они будут реализовывать через несколько лет, а не там, через месяц, полгода или год. То есть тогда действительно они могут на этом заработать, сохранить свои деньги, потому что однозначно, что тенденция положительная, и золото, может быть, где-то какой-то будет скачок падения вниз, но в итоге все равно оно поднимется в цене.
Вкладати свої гривні у іноземну валюту чи золото – справа індивідуальна. Та щоб не прогадати, збереження доцільно розкласти у три кошики – тримати у інвалюті, гривнях та цінних металах. Звісно, якщо ви не живете на одну зарплату. Марина Нідовєс, Олександр Кремльов.
І впродовж теми. Після нетривалого затишшя валютний ринок знову лихоманить. Попри старання НБУ, гривня не зуміла стримати долара, і він продовжує своє вже тижневе подорожчання. Щодня зелений додає близько 10 копійок. 4 грудня офіційний курс НБУ склав 15 гривень 29 копійок. В обмінниках Одеси 1 долар продають дорожче, а саме за 15 гривень 95 копійок. Але готівки тут, як і раніше, бракує. Додам, що за цей рік гривня у порівнянні з доларом знецінилася майже вдвічі. Зелений в Україні за 11 місяців подорожчав на 46%. Серед валют світу найбільше обвалився російський рубль та наша гривня.
Один сазан, 4 лини, 8 щук, 7 краснопірок та 44 карасів. Два інспектори Держрибоохорони Одещини попалися на браконьєрстві. На промисел чоловіки відправилися на Дунайський біосферний заповідник у форменому одязі. Ловили рибу за допомогою металевого човна з мотором. Проте під час затримання свою вину не визнали. Мовляв, сітки та рибу відібрали у браконьєрів. За попередніми підрахунками сума збитків склала 8 тисяч гривень. Та насправді вона може сягати і сотень тисяч, адже усі 8 щук були з ікрою та готові до нересту. Яке покарання оберуть для представників контролюючих органів, вирішить суд, куди після завершення розслідування правоохоронці і передадуть усі матеріали справи. Певні незручності очікують на автолюбителів з 5 грудня. Це пов'язано з ремонтом дорожнього полотна на вулиці Краснова. У п'ятницю роботи розпочнуться на ділянці від Артилерійської до площі Толбухіна. Тож водіям радять заздалегідь розраховувати свій час, а щоб уникнути пошкодження автотранспорту, дотримуватися швидкісного режиму. Ремонт на цій ділянці планується завершити до 8 грудня. Такою була інформаційна картина четверга. Якщо ви маєте важливе повідомлення, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. А я з вами прощаюся до наступних випусків новин. На все добре!